На Рахівщині кілька десятків молодиків знову влаштували розбірки з прикордонниками. Учора в селі Ділове відновили роботи зі зведення додаткової огорожі на кордоні, але щойно взялися встановлювати стовпчики для колючого дроту. На місце приїхали чоловіки та сільський голова, які на годину заблокували трасу Мукачево-Рогатин та почали заважати роботам. Молодики частково перекрили трасу державного значення. Конфлікт тривав більше години. На місце викликали поліцію.
Громадяни у кількості тридцять чоловік блокували автомобільний рух у селі Ділове. У правоохоронному органі вже розпочали слідство за фактом статті двісті сімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, тобто блокування транспортних артерій. Наразі у нас триває перевірка. У ході слідства буде встановлено всі обставини.
Будівництво нового паркану призупинили через протест місцевих. Люди своє невдоволення аргументують тим, що не матимуть доступу до річки. Хоча нова огорожа мала б пролягати поруч з уже зведеною. Щойно закінчується паркан, людям відкривається доступ до річки. Звідси до Румунії рукою подати. Кордон між двома країнами проходить посередині Тиси. Нову ж огорожу висотою в два та протяжністю три сотні метрів встановлюють на найбільш уразливій ділянці кордону, розповідає начальник прес-служби Мукачівського прикордонного загону. Саме тут охоронці держрубежу найчастіше викривають контрабанду. Це місце правопорушники постійно використовують для переправлення цигарок до Румунії, тому й вирішили встановити додаткову огорожу. Та чому боротьба з контрабандою так обурює людей, залишається лише здогадуватись.
Не виключено, що це є підбурення з боку саме протиправних елементів місцевого населення на те, щоб вони здійснювали саме ось такі от дії. Почастішали випадки погроз законним діям прикордонних нарядів. Правопорушники вдаються до словесних образ, до погроз життю та здоров'ю військовослужбовців.
Сільський голова пригрозив, якщо встановлення паркану відновлять, вони перекриють дорогу. Мовляв, прикордонники не мають права у межах села встановлювати огорожу без їхнього дозволу. І додав, контрабанда не таке вже й страшне явище.
Саме головне не паркан, а відношення прикордонних прикордонників до місцевого населення. У всіх людях вбачають потенційних контрабандистів. Хоча це контрабанда, це не є вже таке дуже протиправне явище. Ми ж в своїй державі ніякі контрабандисти в своїй державі, Україні, ніяк не приносять ніякого вреда.
Селяни, з якими нам вдалося поспілкуватись, не на камеру розказують, порушників кордону бачать тут чи не щоночі.
Через двор бегут. Среди ночи, в два, в три часа ночи, понимаете, вот эти в гидрокостюмах, мокрые, спасаясь от погранцов. И огородами куда-то пересидят, там немножко успокоятся, вылезают на дорогу, их потом подбирают.
Бывает и такое, да. И, и часто очень бывает.
Тобто я розумію, що місцевим жителям також неспокійно живеться, і цей забор не необхідний для звичайних людей.
Необходим, конечно.
Зведення огорожі відновлюють. Уже до кінця тижня планують встановити триста метрів, потім ще стільки ж, загалом шістсот.
Я думаю, що вона не заважала би, е, ця загорожа. Доступ є до річки, от, пожалуйста, там через міст є е, до Тиси.
Ну, хто що нам буде заважати? Нам вроді, вроді ні. <laughs> Що думаєш?
Сигарети носили і мають тепер носять.
Неподалік від місця, де встановлюють додаткову огорожу минулого року, тікаючи від прикордонників, злочинці наїхали на майора Вадима Березинського. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні. Ганна Товт, Єлизавета Закутня, Sirius Ньюс.